Ось, друзі, покажу зверху вам цю конструкцію. І оце потрібно по кругу тут зробити парапет два метри. Три стіни. Ось з цього кута починаємо і погнали аж до того нашого гострого кута. Задача не з легких, але виконати її потрібно. Це ось наші канали, бачите? Так ми завжди робимо, потім пінопласт видовбаємо і далі продовжимо кладку. Тут нам повезло, бачите? Тут газик проходить біля металоконструкції. А от тут уже потрібно це все зарізати в стіну, уявляєте? Тому задача не з легких. Готується вже вся наверх піднімається. Зараз потрібно тут щити змонтувати, щоб ходити нормально. І подавати вірьовкою сюди той газик і починати кладку. Нічого складного, ну, фізична робота присутня. Та, сороковка. І два метра висота. десять рядів. А тут у нас ляжуть зараз балки. Дерев'яні будуть балки, і хлопці на них зверху покладуть доски оті. І зроблять собі щити. Ну, друзі, що я вам скажу? Нічого складного. Ну, багато треба наверх підняти сюди вручну, виходить. Ну і трохи буде десь заважати там металоконструкції. А так все тут супер, просто клас. Зробимо, як завжди, команда «Яmaster» виконає свою роботу на відмінно. Дай Бог, щоб так вийшло. Парапет, друзі. Потрібно зробити нам тут тепер двохметровий парапет з трьох сторон. Ну, все вам покажу. Всю нашу роботу. Макс уже спригнув. Сьогодні виходний. Оце ось чотири ряда тут підігнали. І знову дощ. Як завжди в нас дощі. Ну, покажу вам. Оце отак трошки підняли тут хлопці. Тут не можуть другі хлопці балки положити, змонтувати. Дерев'яні балки тут будуть. Ну, поки що це і все, друзі. Показую вам, значить. Оцю всю нам конструкцію треба ж запиляти в наш парапет. Ця вся металева конструкція якраз сховається в газоблок. Поэтому є трохи пилянина. Тут наче нормально, але кровельщики прийшли, увалили стропільняк, що теж создає нам проблему. Ну нічого страшного, зробимо. Є проблеми, ну робити треба. Значить, он наш димар, той, що ми зробили. Уже вночі закінчували, друзі. Дуже я не знімав, я вам зняв там кілька роликів. Ну а що? Що там знімати? Звичайна забутовочна цегла. Зараз ми ще її намочимо водою, щоб краще вона схватилась, бо жарюка страшна.
Тому по-любому зараз ми її намочимо. Знову не в... Бідний Петрович, оце він, дивіться, вже десятий раз оту блочину он зарізає. Я в шоці. Петрович, та ти побільше вирізай там. Оце така морока, уявіть. А хочеш зробити якісно, розумієте? Оце хлопці так і морочаться, поки все запиляють отут. Ну, а так, друзі, оце така буде тут покрівля. В принципі, круто придумано, да? Ферми зігнані на отой дальній кут. Там, де два у нас розвернуті кути. Ну, класно, прикольно придумано. Тобто, і туди стікатиме, і туди. Якийсь архітектор намалював прикольно. Так, пішов я до своїх хлопчиків. А тут, друзі, буде трохи друга система. Оця стіна йде до того кута. І потім отут по тридцяточки, тут вгору виженеться така метрів два, так сказати, така кімната, да? І потім е, тут на кілька рядів буде нижче, де тридцятка. І піде отакий же ж тут, типа, уклончик у нас. І вся водичка буде сюди стікати і туди на низ. Ну, прикольно продумано все. Оп! Мальчики, ви що? Так, що тут димарь? Нормальний. Андрій! Андрій, слушай мене уважно. Біжи, набери два відра води.
Та давай поможу каменю.
Підожди, я поможу. Біжи, набери два відра води. Возьми два відра води. Повні, принеси сюди, і я вірьовкою витягну. Треба полити нам оцю кладочку трохи. Давай. Що я вам скажу? Відро. Вилив я он стаканчиком, обережно жрлив, щоб не порозливати воду. Чуть аж шипить. Вже воно й висохло. Послав Андрюху ще, он по два відра, воно одне приніс. І зараз принесе ще одне. Да. Жарюка страшна, конечно. Що вони співають там?
Співає сама. Петро, ти коліб...
Ви що, співаєте?
колыбельну тобі співаю, да?
Ха-ха-ха. Оце, друзі, бачите, з цієї сторони який вигляд. Кажу, уклон туди і уклон сюди. Бачите, тут он вже пів метра, навіть сорок сантиметрів, а там метр цілий. Так що придумано прикольно. Да, Владимирович, ти можеш отой низу розбирати, в принципі.
Та мені треба, щоб з тої сторони хоч подивитися, туди його скинути.
Так он дивіться, бо їхня дрелька там. Все, давай, Андрюш, воду.
Так, на себе.
Все, я <laughs> на силу вспів камеру включити.
Оп.
Оп!
Пускай.
Обережно, хлопчики.
Я пустив, пускай. Зніми давай.
Оп! Все, друзі. Внизу вже розкрутим. Оце один піддон залишився, але я на ньому стою, бо я ж поливаю нашу цеглу.
Не надо розкрутити.
Отак, дивіться, беру і лью, прям щоб аж і в канали текло, да? Ну, не жаліємо води. Завжди так робіть і ви. Бо це цемент конкретно пересох. Ну, жара ще, що ви.
Скільки, Макс? Плюс сорок зараз, а?
Да. А наверху тут ще більше.
Та тут шістдесят. <laughs> І дуже...
Ми ж ближче до сонця.
Да, цей димарь буде обшиватись металом, але все одно треба, щоб він був міцний. Все, друзі, ви бачите, тут воно позатирано. В общем, все нормально у нас тут.
Андрюха, ти там достанеш?
Оце вже три відра.
Трохи я.
Бачите, все затерто.
Я достану.
Все чудово. Нормальний димарчик.
Раствор почти Да.
Все.
Я достану. Ну, зараз уберемо цей поддон.
Андрюх, да? Їдемо. Їдемо назад на наш е, об'єкт, на цеглу.
На, держи, Андрюх, візьми. Хай Григорій зліє.
Та покупаємося в річці трохи.
Хорош.
Отак, о. По-любому треба намочити. Щоб не пересихала кладочка. Друзі, оце ми отак, бачите, наша команда приїхала навмисно на другий об'єкт наш. І поливаємо вчорашню збудовану нашу вентиляційну шахту. Щоб вона міцніша була, вона обшиється металом. Але, щоб краще схватився на такій жарі розчин, обов'язково потрібно змочити. Зараз он ще пару відер з тієї сторони лийнем і все. Отак працює наша команда. Да, Андрюха? <laughs> А хлопчики вон там пиляють газик.
На, Андрюх. Ще пару відео?
Там багато пилянини.
Все.
Все, погнали. Погнали на лицеву кладку. Там у них теж жарко. Ну, працюємо. Працювати потрібно. Всі відео, друзі, побачите на нашому каналі. Шурік забрали? Все, погнали ми. Погнали ми. Тільки наша команда може, бачите, приїхати і намочити цеглу. І поїхати назад на об'єкт. <laughs> Та я жартую. Навмисно ми приїхали сюди, але і не полінувалися, і намочили цеглу. Ото так. А тут ось бачите, як воно не дуже зручно вон хлопцям тут. Ну, а що зробиш? Не завжди буває зручно, іноді потрібно й помучитися. Пока, Стасян. Давайте, бо наступний об'єкт жде. Лайк, да? О, Україна, все вірно. Все, друзі, давай, пока. Тут чотири ряди хлопці зробили, вже і там чотири, да? Ай, ну там мороки більше. Все, погнали ми.
Е, що, друзі, значить, позвонив мені Андрюха, замовник. Каже, Серий, давай ще когось з хлопців, треба до п'ятниці доробити цей парапет. Тому взяли он інструмент. Макс буде тут працювати тепер з хлопцями. Усилить, так сказати, їхню команду. Шурік же ж, чи цей венчик ми он новий купили. І цей відремонтували. Вчора здали, вчора вже й забрали. Тому Макс бере зараз цей венчик і організовує повністю тут роботу. А я ж продовжу там роботу на лицевій кладки. Друзі, до п'ятниці, а сьогодні неділя, нам потрібно повністю, повністю доробити парапет. А він вже буде не два метри, а вже два двадцять. Ну, багато додавалось роботи. З самого початку планувалося двадцять-двадцять п'ять кубів газоблоку. Дивіться, яку драбинку приварили тут ось. А вже тридцять три куби, чуєте? І сроки стоять, бо хлопці, кровельщики в п'ятницю, вірніше в суботу вже виходять сюди. І нам потрібно все це діло зробити. Потрібно усилити команду нашу. Бо ми ж поділилися на дві частини, як ви вже знаєте. Це приходиться тепер і Максу сюди виходити. Ото так. Вон, хлопці мучаться там. Андрюха, Стас, привіт, пацани! Красавчики, вже скільки увалили он. Молодці, ребята. Сейчас я до вас заскочу. А ти ключі взяв, Макс? А? Ну давай, організуй роботу зараз. А то вони даже клей тим дрелькою колотять, це хрень повніша. Прийшлось купити ще один міксер, блін. Ще один міксер, тепер у нас два міксера. Ну це га- га- дуже гарно, бо ми розширяємося, ще купимо ось два фрезера. Ох, і красивий димар хтось зробив, а? М-м-м. Видно, що хтось старався. Оце наверху тут. Отаку ситуацію маємо, я ж що й казав, уже оці крокви мішають. Прийдеться оце отак вилазити. Ну не знаю. Ну зробимо же ж по-любому вже. Ну є, друзі, проблема. А ще я бачу, це приїхали, тут майже газіка немає. Майже немає газіка. Не знаю, і коли. А коли він приїде, Стасян, завтра, да? Газік, газік. Зранку? Григорич, дай пройду. Так що, друзі, не знаю, щас подумаємо. Може, Макса й заберу зараз назад. А завтра він приїде вже на пів восьму ранку. Ну, подивимося. Ну, у нас задача до п'ятниці повністю зробити цей парапет. Оце кусочок тобі залишився, да? Друзі, оце йому дивіться, ось залишилось, ну, два, скільки метрів оце десь? Три метри, да, ще? Ну, скільки? Два метри з половиною десь. Да, закласти.
Ну, причому тут метр сорок, длина отого балки отої металевої. Три метри десь, я ж і кажу. А так вона вся була ж на всю лінію аж туди. Ну вони вже і заклали. Ось я вам зараз покажу. Оце ось, бачите, дивіться, отак Стасян закладає. І ця балка була аж до кінця отуди. Красавчик. Красавчик. Дивися, треба так запиляти, щоб е, знаружі у нас був цілий блок, так?
А я понял.
Тобто, щоб не видно було, що він пиляний там.
Да я в курсі, я в курсі.
А так балочки всі обпиляти, закласти балочки якраз на висоту нашого газоблока. Тут ми, значить, закладаємо сороковкою, там сороковкою, і тут пішло в нас тридцяточка.
Ну я пішов теж похаваю.
Давай, поїж. І оце, Макс, іменно оцю кімнату й гони, почув?
А це не мало мені?
Ні, ну якщо хочеш, станеш тут ось, увалиш два ряда. Ха-ха-ха. Ти не жадничай, чуєш? Скільки потягнеш, скільки й роби. Нам наша задача швидкість. Не втрачаючи як, якості. Я? Ні. Оце, друзі, така в нас задача. Багато в нас задач, і лицьову кладку треба класти. Ну, я там буду з Андрюхою своїм працювати потихеньку. Там теж воно, в принципі, дуже й не розгониться. Там зараз під перемичку ми підходимо, тому працюємо то так на двох об'єктах. І п'ять ще жде, тому обов'язково підпишіться і слідкуйте. І не забудьте колокольчик отой нажати, інакше ви пропущите, друзі. Я думаю, далі буде ще більше відосиків викидати. Я. А може і ні, не знаю, не завжди виходить, бо немає часу. Монтування відео це теж, друзі, нелегко. Там потрібно монтувати. По хлопців приїхав я. Оце ще тут нам залишається три ряди. Ця стіна вже зроблена ще і з тієї сторони три ряди теж. Чи два. І все. Отакий об'єкт зробили. Здаємо. Уже сьома година вечора, треба здати об'єкт. Знову ж все позамазовано. Всі доски розібрали, склали тут. І внизу там поприбирали. Ще в тій кімнаті внизу треба прибрати, і оці доски, весь оцей щит теж розібрати. Ну, ще багато роботи, будемо до темна.